Зокрема, на відео, яке покажу вам трошки згодом, видно потужний вибух після влучання дронів СБУ та подальшу детонацію боєприпасів. Внаслідок цієї атаки ворожий склад, як повідомляє знову ж таки наша Служба безпеки, повністю знищено. Саме його ворог використовував для забезпечення своїх військ на Краматорському напрямку. Ну і завдяки зусиллям СБУ тепер у росіян значні логістичні труднощі, які суттєво впливають на здатність вести бойові дії, розповіли джерела в Службі безпеці. Ну, а тепер маємо можливість поглянути, послухати, ну і, напевно, насолодитися, зокрема, ось кадрами із Ростовської області. А також сьогодні з'явилися супутникові знімки наслідків атаки на Новошахтинський нафтопереробний завод в Росії. <clears throat> Як повідомляє Радіо Свобода, власне, дрони атакували Новошахтинський НПЗ на Ростовщині 19 грудня, тоді згорів щонайменше один резервуар з паливом. І нові супутникові знімки показують, що на Новошахтинському НПЗ внаслідок удару дронів 5 днів тому дійсно видно оцей вигорівший резервуар із паливом. Треба сказати, що після атаки Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області припинив роботу обох установок первинної переробки нафти. Ну, от, власне, такі результати цієї атаки, яка сталася ще 19 грудня, але от зараз супутникові знімки, зокрема, підтверджують, власне, ті наслідки, <clears throat> які спіткали Росію, ну, а в даному конкретному випадку Новошахтинський нафтопереробний завод. Як, власне, розповідав, знову ж таки, голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, після цієї атаки вражений нафтопереробний завод відіграє важливу роль для оборонної промисловості Російської Федерації. Детальніше про такі атаки і не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт. Пане Владиславе, доброго дня, мої вітання і зі святом, попри все.
Христос народився.
Славімо його. Отже, почати хочу, власне, із такої свіжої інформації від, ну, скажімо так, джерел журналістів в Службі безпеці. Зокрема, повідомляється про атаку і фактично, ну, так би мовити, вибухнув в повітрі склад із боєприпасами на полігоні Кадамовський, це Ростовська область. Так само ці анонімні джерела в СБУ повідомляють про те, що безпосередньо цей полігон важливий для логістики ворога і якраз постачання ну, фактично на Краматорський напрямок. Як ви оцінюєте цю атаку? І розкажіть детальніше, дійсно, які це наслідки може мати для перебігу бойових дій на сході нашої країни?
Отже, що є важливими цілями для дії українських сил оборони щодо руйнації ворожого наступального потенціалу? Це бази, арсенали, склади, місця зосередження особового складу, місця дислокації озброєння та військової техніки, а також командні пункти, пункти управління та зв'язку. Тобто всі ті елементи, які забезпечують бойову міць російської армії. Відповідно, українські сили оборони докладають чимало зусиль для того, щоб ці об'єкти перетворювалися на попіл, на купу згорілого металобрухту. І цей епізод, про який ви згадуєте, в принципі, це один з елементів того самого системного та методичного впливу на ворожий військовий потенціал. Бо очевидно, що набагато краще, ніж ті снаряди вибухнуть безпосередньо в місцях їх складування, ніж будуть прилітати на голову наших захисників.